Доброго здоров'я! Вас вітає канал SeDiLife. В цьому випуску ви побачите, як виглядає світло сцени. Модель Z Q нуль два нуль п'ятнадцять. Його можна налаштовувати як один, так і декілька, щоб працювали в парі. Як налаштувати, дивіться в описі. Там буде детальна інструкція. Інструкція англійською мовою, але її можна перекласти. В передній частині ви бачите дисплей, кнопки для керування та мікрофон. В задній частині ви бачите вхід та вихід для підключення парного з'єднання та вхід живлення. Можна використовувати в такому положенні або підвісити до стелі. Кому було корисне відео, тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал SeDiLife і до нових зустрічей. Пока-пока.